Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розпочати риболовлю з того, що як правильно закидувати спінінгом. Тобто махи, які ми з допомогою яких закидуємо кудись там, тудись, щоб ловити е, хижака. Чому я сьогодні на цьому ставлю, як би сказати, акцент? Досить часто я виїжджаю на риболовлю, я зустрічаю людей, які мені там розповідають, що неможливо кинути сто метрів, неможливо кинути за сто метрів, метрів тридцять, тридцять метрів це ціла дев'ятиповерхова будівля там, і все остальное ерунди. Ну і стаємо, кидаємо з ними. <clears throat> Після того, як вони мені розповіли, що я не можу кинути, от там максимум тридцять метрів, ну може там п'ятдесят метрів, бо палка два дев'яносто. І наблюдаю, як вони кидають. В більшості випадків, те, що я бачу, людина підходить до водойми, отак стала, отак, со спінінгом, і фух, кидає. З таким амплуа забросами вийти далеко закинути не вийде ніколи. Спінінг повинен працювати зовсім по-другому. Спінінг повинен працювати як катапульта. Тобто, розпочинаємо з чого? З того, що ми беремо спінінг перед собою, ставимо. О, трошечки відійшов, бо мало ли, може в кадр не поміщаюся. Ставимо спінінг перед собою, робиться мах отак. А не поставили палку отак от, прицілилися куда-то, а потом только кинули. В такому, в такой ситуации, когда из-за спины просто закидуєш, палиця, зараз хвильку отцеплю, палиця виходить, у нас, от подивіться, по грузику видно, палиця тільки в одному направленні. От приманка висить у мене, да? І палиця тільки он зігнута трошечки в ту сторону. І амортизації удилища не буде ніякої. Но коли ви палицю берете отак перед собою, так, я думаю, видно, що кончик уже зігнутий вперед. І коли ми беремо отак, у мене відстрелило, на жаль, блін, гарно під берег положив. А, ну що ж таке, ну ладно. Коротше, і коли ви берете отак от, а, так і ще ж треба для цього, щоб кидати дужку інколи відкривати. У мене дужка е- закрита. Ну, бувають такі ляпи. От, берете ви палицю отак перед собою і оп, кидаєте. І тоді палиця працює як катапульта.
Тобто, ви коли назад, по інерції вона ще впереді, отам десь зігнута. От. І коли ви різко вже робите мах, вона з тої сторони вже зігнута. І вона викидує вдаль. Просто так викидує, як катапульта. І з цієї інерції, яку вона викидує постійно, получаються у нас далекі закиди. Тобто треба кидати не отак палку, а ось перед собою. От. Вот оно. Тоді будуть даль, дальні у вас закиди. Тобто ось воно. Це один як варіант. І за плеча. Тобто перед, як би сказати, вертикально, отак і за плеча. Є ще декілька варіантів. Коли, допустим, під вами чи над вами дерев'я знаходяться, їх досить багато. Да, там метод високі, там невисокі, три-чотири метра. Звісно, трьохметровою палкою вже не вийде. Плюс вес там в кого пол метра, в кого метр. І отак уже закинуть не вийде. Тоді робиться зовсім по-другому. Зараз покажу. Зараз треба зв'язатися, щоб просто грузик був висів. Тоді я вам покажу зараз. Ну що ж, з цим ми з вами розібралися, що дальній закид нам потрібен, ми стріляємо перед собою. Тобто ось так. О, тут треба дужку відкрити, бо щоб вона завжди була відкрита в мене. О, і куди дивляться очі, туди ви завжди положите. Ну, плюс-мінус, це вже практика лише може, як би сказати, показати, наскільки криво хто куди закидує. В, моє, в моєму випадку, куди я дивлюсь, туди я і кидаю. Бо комель, коли вже в этом положенні знаходиться в удилище, комель куди дивиться, туди і кидає. Тобто целимося очима та руками. Але в тому випадку, коли у нас дерев'я над нами, от этот фокус уже не проходить, тому що в мене, в моєму випадку палка два дев'яносто плюс вес сантиметрів вісімдесят, і, звісно, вже виходить приблизно <clears throat> три з половиною метра, три шістдесят приблизно висота. Тобто, якщо в мене над головою дерев'я, я кинути не зможу. В такому випадку робиться як? Дуже просто. З боку, зі сторони свого плеча. Тобто, ось ми знаходимося з вами, отак тримаємо удилище, і вот оно. Я буду зупиняти, бо довго виматувати. Оцей бросок дозволяє нам під дерев'ями сидіти, кидати і все остальне. Принцип же тот же самий, як і за спини, тільки в нашому випадку це все робиться боком. Ну і ось дивіться, як у нас це з вами відбувається. От. Ну, я, як завжди, в своїй стойці. Завжди при забросі тіло повинно грати. Тіло не повинно стояти і тільки руками кидати. Ні, повинно завжди тіло грати. Міс- разом з руками, зі спінінгом, з усім. І як у нас виходить в скорості це все робити? От, ми стоїмо, вибрали свою точку і робимо закид.
От і все. При цьому вудлище бажано поставити би вперед. Вверх отак вперед по одній маленькій причині, щоб була от эта пряма, отака наша з вами дуга, по якої вона летить. І тоді у вас все, в принципі, вийде. І кидати, і ловити. Ну, звісно, з першого разу це все не вийде, оскільки скільки е, потрібно на це час та практика. Тому, друзі, треба пробувати, вчитися, і рано чи пізно ви зможете так само мантиляти досить таки далеко. Давайте подивимося ще один разок, як я це зроблю. І будемо приступати до того, щоб ловити рибу. Дивимося. І торсом я розвернувся, і руками, і вудлище зіграло, і полетіло воно досить таки далеко. Тому, друзі, користуйтесь. Опа, що це я тут з берега? Зацепитися можна не тільки зверху, а можна ще й знизу. Коротше, друзі, користуйтеся. А, як оце зацепився, це треш. Ну добре. Коротше, друзі, користуйтеся, пробуйте, у вас все вийде. А я тим часом пішов ловити рибку далі. Поїхали. Гайлала. Ну, дивіться, давайте подивимося наглядний примір з фронтальної камери. Беремо тут угол. От, е, просто щоб не розказувати, там оте дерево, а там десять деревин, і хто його знає, куди попасти. Беремо тут угол. Саме проще. Палець у мене, як завжди, перед собою. От. І дивіться весь процес. От беремо угол і кидаємо в сторону угла. Без прицілювання, без нічого. І мимо капець. <laughs> Так, дубль номер два. Не врахував, що вітер трохи піднявся. Вітер е, дує від дамби. Вітер досить таки важна річ. Поїхали ще раз. Знову беремо угол, шмаляємо. Ну, цей раз майже. Попав в угол. Ну, ну що ж, друзі, ось я і закінчив свою коротеньку сесію. В принципі, я вам показав, для чого потрібні дальні закиди. От, тому що зараз хижак відходить від берегів, ночі мінуса. В берегу, як правило, майже нікого ніколи нема в самісінькому берегу. Крупна риба досить таки іде на глибину. О, але там, де мальок, якщо мальок на сонечко вийде погрітися в берег десь, там буде, в принципі, і хижак, можна і недалеко кидати. Але в переважній кількості це глибина. Тому нам треба так, щоб можна було правильно шмаляти дуже далеко.
Тому, друзі, користуйтеся цими можливостями, кидайте, ловіть. О, а я буду собиратися та їхати додому. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.